Вітаю вас, друзі! Сьогодні свою коротеньку зустріч з вами я хотів би назвати так: «Із мертвої точки до нового життя». У кожного з нас бувають моменти, коли ми опиняємось у глухому куті, коли життя здається майже зруйнованим, така повна безнадія. Ти не знаєш, як жити, що робити, куди рухатись далі. Ти не бачиш майбутнє, ти навіть не бачиш завтрашній день. І це стосується будь-якої сфери. Наприклад, це може бути така мертва точка у твоєму здоров'ї, або стосунках, або проблеми у родині, або фінанси, да будь-що. Просто твоє особисте життя під час війни в Україні. Ти не бачиш своє майбутнє. І ось коли ти починаєш коментувати сам собі, що я не знаю, як жити, я у глухому куті, в цей самий час у Бога для кожного з нас є Божа стратегія. Він знає, як відновити твоє життя і що нам треба робити. Я згадую зараз книгу пророка Єзекіля, це розділ 37, Єзекіль 37, коли Бог каже пророку: йди у пустелю. І той підкоряється, йде до долини, приходить на місце, яке вказав Господь. І що він там бачить? Навколо, написано так, цитую, навколо сухі людські кістки. Смерть. Навколо тільки кістки. Такий, знаєте, пророк побачив фільм жахів. І Господь каже йому: бачиш ці кістки людей сухі, починай пророкувати і казати кісткам Слово Боже. І нехай Дух Святий тебе веде в цей час. І він знову підкоряється і каже Слово Боже кісткам. І так мало-помалу пророк бачить, як на кістки там з'являються жили якісь, потім м'язи, потім шкіра, і життя починає відновлюватися. І ось який для нас з вами тут <clears throat> приклад або стратегія Божа. Коли ми з вами відчуваємо, що я зайшов в глухий кут, така мертва точка, я не знаю, як далі жити, то перше, давайте перестанемо коментувати самі собі, що все, виходу нема, не знаю, як жити, все, це мертва точка. Ні, починай, що сказав Господь пророку? Починай сам собі казати Слово Боже.
І Бог каже, що для тебе неможливо, для мене можливо. Що я мертві сухі кістки можу перетворити у життя. Починай зараз сказати сам собі. Не свої думки, не свої речі, не свої слова, а починай казати Слово Боже. Це перше. А по-друге, ми завжди чекаємо, що щось повинно, знаєте, змінюватись навколо нас. Зовні, там я чекаю, щось повинно змінитися. Але що ми бачимо знову, що побачив Єзекіль пророк, що на кістки з'явились жила, потім м'язи. То тут такий приклад, що зміни приходять зсередини завжди. Зміни Бог відновлює життя зсередини нас назовні. А іноді люди чекають, що ззовні повинно щось змінитися. Зміни – це процес. Це не так, як ми уявляємо, що Бог може щось вмить зробити так ззовні, щоб дати нам якісь там докази. Ні, так не працює. Це процес, і нам потрібно з вами трошечки терпіння і продовжувати цілком довіряти Богу. А як надихає нас, яке натхнення дає нам апостол Павло у Новому Заповіті? Я відкриваю зараз Римлянам розділ 4. Давайте прочитаємо. Дуже важливий і сильний вірш. Як ото написано, «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед Богом, в якого він повірив, який оживляє мертвих», Бог оживляє мертвих, та називає те, що не існує, як існуюче. Тут апостол Павло каже про Авраама. Згадаємо, що Авраам з Сарою мріяли про дитину. Ну, хоча б Бог дав одну дитину, вони мріяли. І Бог пообіцяв, буде у тебе син. І ось Аврааму майже 100 років. Він такий вже дідусь. І коли йому майже 100 років, саме в цей час Бог дає Сарі Аврааму сина. І Бог навмисно чекав, коли Авраам стане дідусем, щоб той, знаєте, не хвалився, як ми з вами кажемо іноді. От я такий ще можу, я такий, знаєте, ще сильний. Він навмисно чекав, щоб показати не силу людини, а тому, що Богу все можливо, і навіть коли тобі 100 років, Він може подарувати тобі сина і дати нове життя. І це наш Небесний Отець. Далі читаємо Повертаємось до цього вірша, який оживляє мертвих. Як я раніше казав, що для <clears throat> Бога не існує мертвих точок у нашому житті. Коли ми не знаємо, куди йти, попереду темрява, ти не бачиш дорогу, ти не знаєш, як рухатися в житті. Все такий глухий кут. То Бог бачить, як поновити твоє життя, як дати тобі нові можливості у житті. І Він це робить, коли ми віримо. І далі. Та називає те, що не існує, існуюче. Що не існує, називає існуюче. Згадаємо Давида, який був підлітком, такий ще малий, був пастухом, і люди бачили як молодшого сина у батька Давид. А як бачив його Небесний Отець, Господь? Він бачив його вже царем. Як написано, він називає те, що не існує, Давид пастух, а він називає як існуюче, він бачить його царем. Згадаємо рибалку Петра, який, знаєте, не мав якісь хоч там видатних здібностей у житті, але просто пішов за Христом. І що Господь зробив? Він зробив його святим апостолом, який перший в Єрусалимі після Воскресіння Ісуса Христа, Петро перший промовив проповідь про Ісуса, і написано, що більше ніж 3000 душ повірили, покаялись і охрестились. Бог вже бачить твоє поновлене життя. Бог вже бачить тебе таким, яким ти навіть себе не бачиш. Тому давайте, друзі, будемо вірити, довіряти Богу, молитися і просити Святий Дух, щоб Він повів нас по життю. Благословінь вам. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.